Всім привіт! З вами Eurovision OGAE Ukraine, і сьогодні ми спілкуємося із українською учасницею нацвідбору Кірою Мазур. Я хочу вас запитати, чому ви вирішили все-таки прийти на український національний відбір?
Все-таки така сиділа, думала, плювала в потолок, а потім така вирішила і прийшла. По-перше, не можна просто так прийти на національний відбір, туди треба пройти. Тобто перший відбір, от 16 чоловік, яких я вже ввійшла, це був відбір, спочатку онлайн, потім було прослуховування, коротше, капець, куча кастингів. І так горжусь, не розумієте, що я вже війшла в цих 16 чоловік. Ви мені кажете, чого ви вирішили прийти? <laughs> Ну, ви маєте на увазі взагалі на Євробачення, правильно? Ну, по-перше, я вважаю, що в мене вже є що сказати, я працюю не перший рік. І, ну, відчуваю, що в моїй творчості я її хочу показати людям. Тобто є що сказати перше, а друге хочу показати. Великій кількості людей.
Так, ось ваша конкурсна пісня називається «Дихати». Чому ви саме її обрали для Євробачення? Бо у вас було, я знаю, три композиції.
Так, я скинула спочатку один трек, потім, коли мені вже передзвонили, попросили ще демки, які є, все скидайте, все, що новеньке, що не вийшло раніше вересня місяця, можете скидати, ну, по правилам Євробачення. І я закинула три пісні, третя була «Дихати», і я дійсно хотіла, щоб обрали її, тому що я її більше всього відчуваю з тих, що я скидувала, більше всього відчуваю в контексті Євробачення, тому що вона така атмосферна, як на мене. Але це був не мій вибір, це був вибір журі, вибір продюсерів. Тому, в принципі, трек вибрали, який я і хотіла більше всього, але, ну, вибрали продюсери.
А от у вас дуже різні стилі поєднані в цій композиції. От як ви прийшли до такого звучання, до такого міксу?
Не знаю.
Що надихнуло?
<laughs> Я не знаю, як я до цього всього докотилась. Мій перший трек в такому стилі, який я називаю фолком, поп-фолком, будь-яким фолком, я дійсно все змішую, і просто мій вокал, він додає фолковості в це все. Тому от саме оцей мій стиль, він з'явився в першому трекові «Карі очі», який був написаний вже 5 років тому. От. Дуже довга історія, поки він в мене вийшов. Потім я відзняла кліп. Той кліп нікуди не вийшов, говно викинули, потім зняли, вже знайшли нормально гроші, зняли нормальний кліп. Ну, коротше, дуже довга історія цього становлення мого, тому так довго. Я цих 5 років не плювала в потолок, а дуже багато різних речей має співпасти. І людей знайти, і, ну, команду. Коротше, дуже багато всього трапилось за цих 5 років. І, скажімо, оцей якийсь Стиль і це якийсь стержень, який з'явився в моїй творчості, з ним не народжуються. Я вважаю, що взагалі ні з чим не народжується, нікому нічого не суждено і так далі. Це тільки завдяки роботі і завдяки бажанню, мабуть, вже з часом з'являється те, що приховати не можна. І коли приховати не можна, воно виходить назовні.
От ви, по факту, неформатна співачка. А чи не боїтеся ви, що вас не сприйматимуть люди, які дивитимуться відбір?
Боятися це взагалі не дуже нормально, але, звісно, боюся, але... <laughs> Ні, ну дивіться, я, по-перше, не вважаю себе настільки неформатною. Так, я відрізняюсь від інших, і це круто, мене це навпаки бадьорить, скажімо так. А то, що чи сприймуть, чи не сприймуть масово, ну, звичайно, хотілося б, щоб сприйняли, не знаю, побачимо. Тобто я хочу показати, я хочу донести, а вже людям вирішувати, чи бути мені в півфіналі, чи бути мені в фіналі, чи представляти мені країну і так далі. Але для мене головне показати і мати якийсь певний фідбек. Той чи інакше він буде, я думаю, в будь-якому випадку добрий.
Дуже гарна мотивація. А от ви дивитесь взагалі Євробачення?
Так, так.
Так? А чи є у вас якась людина, виконавець, який сподобався вам у 2018 році в Лісабоні?
Я завжди, коли дивлюсь Євробачення, насправді дуже багато попсових пісень, таких по-поганому попсові. Бувають по-хорошому попсові, а от багато по-поганому попсових. Формат, який приївся. От всі кажуть, формат Євробачення, пісня має бути для Євробачення. Що це означає? Куплет, припів, куплет, припів, розвиття, модуляція, припів? Чи що ви маєте на увазі? Тобто я розумію, що мають на увазі ті чи інші люди, які говорять пісня для Євробачення, але це єдине, що я б хотіла б змінити реально в цьому конкурсі. Ну, так масово мені хотілося б, тому що зміна – це завжди зростання. Розумієте? А весь час бути в одному форматі – це вже не дуже прикольно. Тому я завжди, коли дивлюсь відбори, я завжди в 90% угадую, хто виграє. Завжди. Я пророкувала і Джамалу, і Сальвадора, і Нету. Тому от саме переможці мені подобались завжди. А знаєте чому? Тому що це очевидно. Ти дивишся отак от і розумієш, що ну Сальвадор, ну Сальвадор. Потім дивишся, розумієш, ну Джамала, ну звичайно Джамала, хто ще? Хто ще? Всі одинакові.
А от деякі члени журі, вони, можливо, почують вашу творчість вперше.
Угу.
А як ви думаєте, думка кого із них для вас найважливіша?
Та немає такого, мабуть, найважливіше. Я не знаю, всі думки важливі, тому що журі дуже різнопланове теж. Тому мені цікаво з кожної точки зору послухати, що вони скажуть. Ну, ще цікавіше мені, скільки буде голосів від людей.
<laughs> Це саме важливе.
Ну, звичайно, так. От в інтернеті люди вже обрали для себе лідерів серед імен нацвідбору. Люди обговорюють це і так, ну, якось складається статистика.
Ну, пророкують всі tayanna, наскільки я знаю, так.
Ну, та. Ось, і багато людей пророкують перемогу саме відомим людям, але вони ще не представили своїх пісень.
Ну, звичайно, це...
От як ви думаєте, чому глядачу важливе ім'я, не пісня?
Так. Глядачу не важливе ім'я, а не пісня. Насправді, коли всі пісні прозвучать, тоді дійсно буде видно, що їм важливо. А зараз просто вони тицяють туди, де знають. Де знають більше всього. Туди тицяють, ну, звичайно.
Так, от скоро буде жеребкування. А з ким би у півфіналі ви би хотіли опинитися?
А з ким в півфіналі? Та не знаю навіть.
Або не хотіли конкурувати.
Ну, давайте з Анною Марією, з Браї, з Іваном Наві, з усіма своїми, з ким дружу, з тим. <laughs> Літай.
Так треба ж різні, щоб прийшли всі.
Так, да.
Ось, до речі, ви нещодавно встановили рекорд України. Ви співали свою пісню в той час, коли робили трюк з парашутом.
Так.
Так, з парашутом. Що вас сподвигло на таку ідею?
Ой, вона. <laughs> Ні, ну, я презентувала альбом, нарешті його зібрала вже до кучки, вибрала 10 найкращих, на мою думку, пісень, назвала це все мій фолк і думаю, як же ж це представити. Просто викинути тупо на iTunes і сказати: ребята, слухайте, ну банально, зробити концерт теж банально. Зробити щось таке, етаке, як кажуть, епатажне, про мене в інтернеті задовбало це слово, не хочу, щоб так не говорили. І, ну, щось робити жовтопрісне, це не про мене. Але зробити, ну, якось це представити голосно хотілося. І от ми подумали, чому б не спорт, тому що це моє хобі, а чому б тоді не парашутний спорт? А потім мені кажуть: о, прикольно, можливо, ти пригнеш, а просто пригнути тупо, давай ти будеш пригати і співати. О, а можливо, в книзі рекордів ще такого немає, давайте позвонимо, спитаємо. Я така сижу. Окей. Ну, якби мені з сьогодні на завтра треба було пригати, я б, мабуть, не зробила цього. Але в мене було десь місяць підготовитись, там, подивитися там різні інтерв'ю, почитати статистику смертності, там, видихнути. От, і <laughs> нормально, пригнула, заспівала, так.
А чи варто нам чекати від вас якихось трюків на нацвідборі?
Слухайте, цю пісню відспівати від початку до кінця 3 минути – це вже трюк, я вам кажу. Вона дуже складна і вона буде звучати на Євробаченні трошки не в такому варіанті, як вона звучить в студійній версії. От. І тому, ну, там буде дуже багато і так вокального, емоційного наповнення, що, я думаю, трюків не треба. <laughs>
А от яким ви бачите взагалі свій номер? Просто статично.
Ну, це поки що секрет. Готуємо номер, так.
Ну, добре. Назвіть три причини, чому ви маєте перемогти у нацвідборі.
Я не думаю, що я маю перемогти в нацвідборі. Я думаю, що це мають вирішувати люди і журі. Якщо вони так вирішать, я просто впісююсь від щастя, розумієте? От. А ну, якщо ні, значить ні. А чому я маю виграти? Тому що я гарна, тому що в мене красиві очі, чорні брови. Ну це не катить, ребята. Проголосують, буде круто.
Чудово. А ви можете, будь ласка, заспівати нам фрагментик зі своєї пісні?
Так, який давайте? Здихати?
Так, здихати.
Ну, давай, приспів.
Конкурсний.
Ти мені треба, немов як дихати. Щось голосно. Коли так важко, я буду буяти, коли до серця мало все призвести, коли так важко, я мушу дихати. <laughs> Спасибо.
Дякую вам.
Дякую вам.